Вечір, взяв з собою Фрідріха Ніцше, піду прогуляюсь та порефлексую. Зараз йду і думаю, наскільки класно, що такі великі мислителі залишили після себе свої праці. Можна буквально ввечері піти прогулятись, взяти з собою книжку і уявити, що він чи вона йде поруч з собою. І його чи її думки разом з тобою, ти можеш порефлексувати. Це суперкласне відчуття. Тож, я виписав собі декілька цитат і афоризмів Фрідріха Ніцше. Зараз буду йти, розмірковувати про них і поділюсь з вами. Так, і перша цитата, яку я собі виписав, звучить так. Тим, як і що шануєш, ти утворюєш навколо себе дистанцію. І дійсно, коли людина активно шукає себе, формує власні подобання, цінності, поведінку, то все частіше і частіше складно знайти однодумців. Тому що таким чином людина формує також власну індивідуальність, особливість, яка все частіше і частіше може не накластись, наприклад, на іншу якусь особливість і індивідуальність. Водночас люди, які мало чим цікавляться, їм також складно знайти однодумців. Тому я погоджуюсь з Фрідріхом Ніцше, але з невеличкою поправкою. Ми зараз з вами знаходимося в інформаційному суспільстві з доволі розвиненими соціальними мережами. І навіть якщо ви займаєтесь чимось або цікавитесь чимось дуже таким вузькоспеціальним, то все ж таки знайти однодумців буде набагато простіше, ніж там 50 років тому або 100 років тому. Ще такий цікавий афоризм. Якщо ви говорите про ціль, то говоріть також про випадковість та дурість. І дійсно, я на власному досвіді запевнився в тому, що доля випадковості при плануванні будь-якої задачі, вона дійсно така суттєва. І також потрібно враховувати, що ви можете помилитися, можуть помилитися люди, на яких ви спираєтесь, з якими ви разом, на кого ви розраховуєте і так далі. І дійсно, якщо там трапиться щось непередбачуване, задача буде виконана вже не так, і її виконання буде йти не таким чином, як ви планували. Наступне висловлювання Ніцше. Серед людей, які філософствують, я виокремлюю дві групи. Одні розмірковують про свій захист, а інші про напад на своїх ворогів.
І дійсно, якщо ви філософствуєте і продвинулись у шляху до пізнання, то ви от здобутими знаннями, думками можете як нашкодити, так і зробити на краще. Хтось, наприклад, робить себе розумнішим, щоб потім, наприклад, похвастатись, що от я от пізнав щось таке, а ти ще не пізнав, наприклад. А хтось може щось дізнатися і допомогти іншому вийти з якоїсь небезпеки, депресії, наприклад. І дійсно, продукт ваших філософствувань, або давайте скажемо простіше, розмірковувань, він дійсно може вам використовуватись і як захист, і як зброя для нападу. І тут лише ваша воля, ви скоріше захищаєтесь чи скоріше атакуєте. Щось так швидко стемніло, я вже йду додому, тож бажаю всім нових рефлексійних успіхів. До нових зустрічей!